Це вже друга бургерна, яку Іван відкрив у Дніпрі. У цьому приміщенні зробив ремонт, ідентичний стилю свого першого закладу, що вже давно працює в іншому районі міста.
Тут наша частина інтер'єру зроблена власноруч, вигадана теж, самі вигадали, взяті кольори з першої бургерної, барна стійка для адміністратора і робоче місце. І найголовніший елемент нашого інтер'єру і закладу – це кухня, на якій все готується повністю. Тут всі продукти, все, що ми виробляємо, все, що є в меню, все знаходиться тут.
Власне, на цю кухню Іван і витратив державний грант «єРобота». На залучені кошти придбав сюди сучасне обладнання. Воно дає змогу готувати бургери тут на місці, зі свіжих продуктів та без напівфабрикатів. Кава та перекус – найбільш ходові замовлення цього закладу. Іван ділиться професійними секретами. Смачний та популярний бургер – це результат довгих пошуків, різних експериментів з інгредієнтами та напрацювання власної рецептури. Звичний на перший погляд продукт – це шлях проб і помилок. Каже, тепер не може нормально поїсти в чужому закладі. Мозок змушує все аналізувати.
І навіть незручно було, там офіціант на тебе дивиться, а ти реально там, там раз відігнув, взяв там, лежить зубочисточка, ти взяв зубочисточку, відігнув сир, дивишся, чи не лежить нічого під сиром. Там раз розламав котлету, подивився, якого вона осмаження.
Крім смачного бургеру, підприємцю потрібно налагодити усі бізнес-процеси. Так, наприклад, зараз важко знайти кваліфікованих працівників. Жінки виїжджають за кордон, а чоловіки на фронті. Тож гостро відчувається дефіцит людей, які б добре працювали та любили свою справу.
Куштуєш бургер і такий, а в нас краще, а в нас, ну, от соус, там трішечки, отут би чогось чого, там соленого би огурчика додати. А раніше, ну, з'їв і з'їв, смачно-смачно.
Згідно бізнес-плану, ця бургерна має окупитися за один рік. Однак в цій сфері давно звикли, що життя постійно вносить свої корективи. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.